Борг за невидиму роботу. Управляюча муніципальна компанія «Центральна» нарахувала нестачу в 110 тисяч гривень мешканцям двох п'ятиповерхівок у Хмельницькому. Пані Світлана живе в одному з будинків з моменту його зведення. Каже, раніше жодних заборгованостей не мали. І за які послуги нарахували захмарну суму, невідомо.
Ну от я тільки що йшла, да, казали, що замітають, я дивлюся, вже наша прибиральниця, вона вже пішла десь. От. Вранці, коли вона йде, я не знаю. Я йду на роботу, вона або стоїть тут, або вона курить, або щось. Ну, так, щоб вона тут прибирала, замітала, ну, я не можу сказати.
Працівники муніципальної компанії зазначають, що відповідно до заключених договорів з мешканцями будинку вони надавали певні послуги – прибирання території, управління внутрішньобудинкових мереж, поточний ремонт тощо.
Борг на цьому будинку виник в зв'язку з тим, що кошти, які мешканці нам сплачують за надання їм послуг, не покрили ті витрати, які були за ті послуги, які за ремонти поточні, які виконувалися на будинку. І ці якби витрати перевищили надходження коштів з будинку. В зв'язку з тим баланс цього будинку, який є не покритий мешканцями за виконання робіт.
Це вже не перші непорозуміння між мешканцями будинку та управляючою компанією. В наданих компанією документах мешканці виявили невідповідності.
Коли ми почали перевіряти акти виконаних робот, в актах виконаних робот, крім цієї площі, нам писали всі роботи, які виконувались на цій площі, яку вони називають площа загального користування.
Також Аркадій Волошин додає, що майже весь благоустрій на прибудинковій території підтримують самостійно.
Ми за свій кошт зробили оцей паркан. Ми обрізали внизу тут дерева, нас просили мешканці, бо погано було проходити. Ми ремонтували кутниками, ремонтували ці лавочки. А вони зі словами, що ви користувалися цією площею, писали нам тут прибирання газонів, прибирання асфальту, прибирання, там у нас стоянка є на машини наших мешканців.
Заступниця директора розповіла, що на всі надані послуги є акти виконаних робіт, які підписувались мешканцями.
Всі роботи, які виконуються на будинках, складаються відповідні акти виконаних робіт, які підписують уповноважені особи або представники співвласників будинку.
Закрити борг будинків пропонують поступово. Мешканці, у свою чергу, наголошують, платити будуть лише за реальні послуги, а не те, що на паперах.
Ми добилися, що вони нам один раз 11 700 гривень списали. Другий раз ми продовжили писати. Вони нам списали 9 700 гривень. Тепер вчора зранку я заніс ще один лист, в якому вказано, що ці нещасних 4 квітника В них було записано, що це газони. На газонах росте трава. В наших актах і довідках вони писали, що вони косили траву на цих квітниках.
На цьому люди зупинятися не планують. Вони вже відмовились від послуг компанії, що засвідчили офіційним листом. Кажуть, самі в змозі подбати про свої помешкання та прибудинкову територію. Тетяна Чепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».